Гроші на Bandera Power для сорок першої окремої механізованої бригади збирали вихованці та викладачі станції юних натуралістів. Там провели майстер-класи з виготовлення великодніх прикрас, ляльок, мотанок та благодійну ярмарку.
У нас іде знову менший бантик накладається.
Шестикласниця Юлія Семеновська уважно слухає майстриню, яка вчить школярів робити великодній бантик. Для дівчинки готуватися до Пасхи – це сімейна традиція. Зазвичай з бабусею Юлія малює писанки, випікає паску. А цього року, аби допомогти нашим захисникам, долучилася до благодійних майстер-класів та ярмарки, де збирали кошти на Bandera Power.
Кошти збираються на З С У, тому тут не можна бути байдужим. І взагалі цікаво робити всякі майстер-класи. Писанки у бабусі виготовляли. Е, Також у нас був в школі майстер-клас в бібліотеці. Ми е, воском е, прикрашали яйця.
Також на станції юних натуралістів провели благодійну ярмарку, де продавали пиріжки, вареники та тістечка. Збирали кошти для сорок першої механізованої бригади на зарядну станцію, бо, як каже військовий з позивним «Єнот», у цих пауерах є велика потреба.
Перейшли на інше направлення, і там трохи тяжко з електрикою, і нам потрібно в лісі, щоб Starlink мав зв'язок постійний. Ну, без бендерапаверів ніяк. Акумулятори сідають швидко, генератори запускати не можна, тому що дрони літають, це все випасають.
Повномасштабного наступу ми, в нас створився колектив волонтерського центру з усіх педагогів, юнатів старшокласників, юнатів молодшого віку, і ми досить потужно працюємо в цьому напрямку. По-перше, ми, як ви бачили, плетемо сітки. По-друге, ми працюємо з дітьми, виховуючи в них українську ідентичність, любов до вітчизни.
А у дворі станції юних натуралістів учні ліцею висадили півсотні квітів, різнокольорову стежку пам'яті назвали Барвінковою.
Ми хочемо увіковічнити пам'ять про наших незламних хлопців передової барвінковою стежкою пам'яті, яка буде простягатися, яка буде майоріти кольорами і нагадуватиме про ті очі, в яких був блиск.
За декілька годин благодійної ярмарки школярі та викладачі станції юних натуралістів назбирали двадцять п'ять тисяч гривень, за які і придбають Bandera Power. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.